Гарно.
Дякую.
Давайте сюди.
Сьогодні дуже спекотно. Це все, що я хотіла вам сказати. Зараз з Ігорем роздрукуємо копії паспорта.
Зробимо.
І підемо, зробимо фотографії Ігорю. Я буду переходити дорогу. Я перейшла через дорогу. О, я зараз вам покажу, які гарні квіти тут ростуть. Зараз покажу. Я не знаю, що це, але це дуже схоже на лаванду. Але я не впевнена, чи це лаванда, чи ні. Я сьогодні в такій гарній жовтенькій літній сукенці. Я купила її минулого року в Сінсеї, але якось я не вдягала її. Ну, типу, вона в мене просто висіла цілий рік в шафі, і так в мене й не було нагоди її вдягнути. Мені такі ларьочки дуже нагадують Україну, тому що я пам'ятаю, ми приблизно в таких самих ж місцях купляли фрукти, овочі.
No, ale dla tam, bo jeden jest dla wędkarzy.
Як ви вже зрозуміли, ми вже в фотографа. З того, що тут пишуть, обіцяю зробити фотографію за одну хвилину. Зараз подивимось.
Ти вже?
Так.
Не збрехали точно за одну хвилину.
Ні, ну ще почекати потрібно.
А, типу вони за одну хвилину тебе сфоткали, так?
Так, і 3 хвилини почекати.
Ну, могли б написати. Могли б написати. Вони зробили, що фотографії до всіх документів за одну хвилину.
І 40 злотих.
І 40 злотих це коштує, так. Знаходиться це на вулиці Віліцька, 28. Тут поруч ще ужонд міста Кракова, де можна собі зробити песель. І ще тут можна вирішити справи, там, наприклад, якщо у вас є питання, чи ви хочете відкрити там свою діяльність господарчу в Польщі, тут можна звернутися саме з такими питаннями. Мельдунок тут теж можна зробити. Принаймні декілька років тому я саме тут робила мельдунок. Тепер йдемо в Lidl.
Да.
Я змонтувала відео вдома. Зараз чекаю на трамвай, щоб їхати на репетицію.
Tutaj dużo smacznych cukierków.
Я не знаю, що тобі розказати про нашу репетицію. Ми йдемо в пошуках нових тем і ідей.
Ми вивчили нову форму, називається «Містами Кракова». Дорогі актори, зараз поспішаю на концерт з нагоди Дня Конституції України. А там буде виступати моя колега театру по плейбеку. І взагалі ще там декілька знайомих теж будуть там виступати. І я прям дуже хочу побачити це.
Моє вкриє місто, то ти побачиш, як я гарно танцюю.
А я така натура, виросла, була впала, а я така натура.
Поки ніхто не бачить, я досі тебе люблю. Поки ніхто не бачить, я сам на сам воюю із собою. Серце у вічному конфлікті з головою. Хоч це не має сенсу, я вже не з тобою. Порятунок, думка нестримна течія. Знову одна, чи я твоя? Якщо так, запалюй маяк.
Подивіться сюди. Ой, я знаю ці рухи. Хочу поділитися з вами враженнями з концерту. Я дуже прям задоволена, і це було дуже натхненно, дуже позитивно, гарно, мелодійно і класно. Ми з Ігорем вирішили, будемо ходити на такі заходи частіше.
Якщо коротко, то це був вечір української пісні, де люди, які вміють співати, які вміють грати на музичних інструментах, вони співали українські пісні українських виконавців. І авторські теж були там пісні. Я вже вдома, буду зараз вечеряти, потім займуся монтажем відео. І ще хочу передивитися документи, тому що завтра ми будемо йти з Ігорем подаватися йому на карту в ужонд, на карту побиту. І, можливо, додати, можливо, щось там дописати ще. Ось. І я думаю, завтра я вам покажу процес, як ми там будемо в ужонді, що ми там будемо робити. В принципі, насичений день. Я встигла і попрацювати сьогодні, на концерті побувати. Ну, якось так. Доброго ранку. Я не виспалась. Сьогодні ще прокинулася раніше, тому що сусіди зверху роблять ремонт, і там був такий жахливий шум, що неможливо було не прокинутися. Помила голову, ось вже збираємося з Ігорем їхати в ужонд. Зрозуміла, що хочу замінити собі викладача англійської мови, тому що та викладачка в мене є зараз, вона не виконує свої обов'язки так, як треба, вона не хоче регулярно надсилати мені домашні завдання. Я постійно їй про це нагадую. Я втомилася від того, що людина за 40 хвилин, точніше після 40 хвилин від початку заняття пише мені, що проспала, відповідно, у нас не буде сьогодні заняття. Або в мене розрядився телефон, і я не можу, і, типу, я не прокинулася, у мене не спрацював будильник. Я б зрозуміла, якби ця ситуація була один раз або два, але, на жаль, вона відбувається, ну, подібні ситуації відбуваються дуже часто. А колись було таке, що я їй пишу, там пройшло 15 хвилин від заняття, пишу, ти де? Вона мені відповідає, ой, а я в магазині. Ну, тобто вона просто забула або вирішила проігнорувати те, що в неї в той день мало бути заняття зі мною. Не хотілося змінювати викладача, йти саме від цієї дівчини, тому що вона знає англійську дуже добре і дуже багато чого може пояснити. З нею дуже цікаво, заняття з нею цікаві. Але Ця її організація і безвідповідальне ставлення до того, що вона робить. Я, чесно, втомилася вже від цього. При тому, що завжди я плачу їй перед заняттям, тобто, ну, наперед висилаю кошти. І, власне, цього тижня було так, що я заплатила за заняття, на яке вона просто не прийшла, тому що вона проспала, бо в неї телефон розрядився. І мені якось дуже прикро, тому що ніби людина непогана, але я все ж таки прийшла вчити англійську, а не заводити собі там знайомства і друзів. І, на жаль, потрібно просто вже визнати це і змиритися, що нічого не зміниться в цій ситуації, потрібно просто мені брати і змінювати викладача. Тому що в мене з нею була вже серйозна розмова, і навіть не одна, коли я говорила їй напряму, що мені здається, ти не дуже сильно вмотивована проводити заняття взагалі, тому що, ну, ти просто не з'являєшся, ти, ну, типу, обіцяла виправитися, що такої ситуації більш не повториться. Але це повторюється кожного разу, і я вже не хочу це терпіти. Правда. Це моя помилка, мабуть, що я одразу не відмовилась від її послуг. У кожного буває таке, коли ми, не знаю, щось не встигаємо, не можемо щось зробити, не можемо привести себе до ладу, так? Кожен з нас може проспати, і це нормально, це, ну, типу, це життя, таке буває з нами людьми. Я це все розумію. Давайте все ж таки не забувати, що якщо ви замовляєте якусь послугу, ви за неї платите, то все ж таки, ну, має бути ставлення до вас як до клієнта, де ви маєте право жалітися, де ви маєте право не розуміти людину, яка виконує свої обов'язки, за які отримує кошти. Я не про те, що, знаєте, треба бути такими нахабами і, типу, знаєте, говорити, о, я тобі плачу кошти, то тут мені повинна. Ні. Я за те, аби до людей, які замовляють якісь послуги, ці послуги були надані належним чином. Я в швидкому режимі вдяглася і зараз чекаємо на трамвай. Маємо надію, що не запізнимося, тому що нам на 10:40, а зараз... Котра зараз година?
9:56.
Зараз 9:56.
Ми вже впоралися, йдемо додому. Була цікава ситуація. Роздрукували не той внесок, що потрібно. Внесок – це, ну, заява, в якій ти подаєш прохання про те, що тобі потрібна карта, і заповнюєш інформацію про себе, свої дані подаєш. Ось. І ми завантажили цей внесок з сайту, з офіційного, але він був неправильний. <laughs> Ми заповнили внесок той, який заповнюється, коли в тебе вже сталий побут, тобто він в тебе вже постійний. А в нас все ж таки ще часовий він, тому треба було заповнювати інший внесок. Але там все дуже так просто, дуже швидко впоралися. Там нам допомагали заповнювати це все. Дуже привітні і такі чемні працівники, все допоможуть, все розкажуть, всюди проведуть. Я трохи стресувала так, тому що, ну, не люблю всякі ці такі паперові справи бюрократичні.
Ми прибрали в квартирі, зараз ідемо скуплятися, потім будемо разом готувати їсти. Мені взагалі дуже пощастило, тому що, ну не знаю, в мене, наприклад, в дитинстві було так, що всі ці якісь такі домашні обов'язки виконувала загалом мама. Тато в то все не втручався, бо вважав, що це не чоловіча справа. А ось мені пощастило, і що Ігор адекватний, і він мені допомагає з цим, наприклад, рівноправний, рівноцінний розподіл обов'язків. Я вважаю, що це правильно, тому що якщо ви там в парі разом працюєте, разом вчитеся, це справедливо і чесно розділяти між собою ці домашні обов'язки і виконувати їх разом. Їдемо додому! Ой, я спітніла. Ми тільки що грали в бадмінтон, цього разу вийшло дуже класно, тому що, по-перше, сьогодні немає вітру, по-друге, тут скосили траву, і тепер ми не заплутаємося. Ну і воланчик видно добре, тому що минулого разу ми губили воланчик серед трави, і було навіть таке, що ми не могли його знайти, тому що він просто, якби він зеленого кольору із червоним таким накінечником. Але навіть той червоний накінечник не було видно, тому що там була дійсно висока густа зелена трава. Ну, коротше, я думаю, Ігор не так сильно втомився, як я. Але для мене це було прям недостатньо сильна фізична активність, враховуючи мій сидячий спосіб життя. Ось. Такий сьогодні і продуктивний вийшов день, і трохи відпочили навіть.